Молитву читає Отець Михайло. Будь ласка, підпишіться на канал та напишіть імена для спільних молитв у коментарях. Це важливо. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Молитвами святих Отців наших, Господи, Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарба лібер і життя подателю, прийди. І вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Святий Боже, святий Кріпкий, святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий Кріпкий, святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий Кріпкий, святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші. Святий, завітай і стіли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче наш, що їси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші. Як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прийдіте, поклонімся цареві нашому Богу. Прийдіте. Поклонімся Христові, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і багатством щедро Твоїх, очисти мене з беззаконня Мого, обмий мене повнотою з беззаконня мого і відріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій є завжди передо мною. Проти тебе єдиного я зрішив і перед Тобою вчинив. Той правий ти в словах твоїх і переможеш, коли будеш судити. Це бо в беззаконнях я зачатий, і в гріхах породила мене мати моя. Це бо істину полюбив єси. Невідоме й таємне мудрости Своєї явив ти мені. Окропи мене із сопом і очищуся, обмий мене і стану біліший від снігу, дай мені відчути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і всі беззаконня мої очисти, серце чисте створив мені, Боже. І Духа Правого обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і Духом владичним утверди мене Вкажу беззаконним дороги Твої, і нечистиві до тебе не вернуться. Визволь мене від вини, крови Боже. Боже спасіння мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби ти жертви захотів, дав би я, та все палення не миле тобі. Жертва Богові, дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, Благоволінням Твоїм Сіон, і нехай відбудуються стіни Єрусалимські, тоді вподобаєш собі жертву правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на вівтар твій терців, Вірою в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого. Єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з отцем, що через нього все сталося. Він задля нас людей і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви. І став чоловіком, і був розп'ятий за нас за понтія Пелата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням. і вознісся на небо, і сидить праворучуця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого. Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємо і рівнославими, що говорив через пророків, в єдину святу, Соборну і апостольську церкву, і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Ослаби, прости, відпусти, Боже, про наші, добровільні і недобровільні, що в слові і в ділі, свідомі і несвідомі, що в думці і в помислі, що в день і вночі, все нам прости, бо ти благий і чоловіколюбець. Богородице Діво, радуйся! Благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Достойно є воїстину величати, блаженною тебе, Богородицю, Всеблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від Херовимів. І незрівнянно славнішу від серафимів. щоб без Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас єдина чиста і благословенна. Преславна, преснодіво Богородице! Прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб спас задля тебе душі наші. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас грішних. Святі славні і всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас грішних! Уповання наше Отець, прибіжище наше Син і покровитель наш Дух Святий, Тройця Свята, Боже наш, слава Тобі. Боже, милостивий будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої і помили мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дякую, що молились з нами. Залишайте коментар, якщо любите Господа та подивіться молитву, що справа.